Послух на трапезній у монастирі – це не просто приготування їжі, але й духовний процес, що веде до гармонії та внутрішнього збагачення. Святі отці кажуть, що трапеза – це продовження літургії. У світлій трапезній, де пахне хлібом, тут праця ведеться неспішно, з любов'ю, бо кожна страва – це частка душі. Тут сестри-чорниці в білих одежах готують обіди, що зігрівають серця. Вони знають, їжа не лише тіло живить, але й душу зцілює, коли подана з любов'ю. Кожен овоч, кожен кусень хліба тут ріжуть із молитвою, з надією в серці, що той, хто прийде на трапезу, відчує любов, що вкладена в кожну страву. Тут час сповільнюється, важливе стає ясним. У роботі на трапезній кожен рух – це служіння, це подяка за дари землі, це молитва, що висловлюється через турботу про інших. Коли день закінчується і трапеза завершена, коли остання сестра встає від столу, трапезна знову занурюється в тишу, але благодать залишається, наповнює простір. Праця на трапезній – це благословення, це можливість служити, ділитися, бути корисним. Це шлях до внутрішнього миру, до зростання, це благодать, що відчувається в кожному подиху. Так, у монастирській трапезній, серед каструль і ложок, серед запахів і смаків, що зливаються в гармонію, тут праця перетворюється на мистецтво, на служіння, що несе благодать у кожній страві. Приїжджайте до нас у Кип'яче на послух.